На камені збудую церкву, і сила ворожа не подолає її. Так сказав Господь до своїх учеників. Сьогодні ми закладаємо камінь на честь будівництва храму. Місця, де кожен може прийти зі своїми радощами, зі своїми скорботами. Місця, де ніхто не може бути вигнаний, а Господь прийме кожного. Нехай Господь дасть нам силу, терпіння завершити це будівництво. Нехай пришле своє благословення. Нехай дасть побожному народові своєму перемогти ворога. І щоб над цим храмом завжди було мирне небо, душевний спокій у ньому. А нехай усіх, хто трудиться на його будівництво, Господь Бог збереже на многії і благії літа.